Від геморою допомагає Гемороль, швидко приносить полегшення. З геморолем довгий маршрут не проблема. Гемороль бореться з болем, печінням та зудом. Гемороль – вибір мільйона українців.
Ви дивитеся «Єдині новини», це канал «Ми Україна». З вами знов я, Людмила Добровольська, і моя колега, перекладачка жестовою мовою Наталка Дмитрук. Повітряний терор росіян повертається із новою силою. У Запоріжжі сьогодні ворожі каби забрали одне життя і поранили тридцять три людини. Влучання було прямісінько у житлову багатоповерхівку. На місці удару досі працюють рятувальні служби і наша знімальна група на прямому зв'язку із нами Олена Каптюх. Олено, як місто оговтується від атаки?
О, Людмила, дуже важко ми оговтуємося, бо важко пережити те, що сталося. Я просто хочу показати масштаби руйнувань. Ми поряд із будинком, в який влучила російська бомба. Подивіться, на восьмому поверсі був удар, і, як нам повідомили в поліції, це був ФАБ на півтонни. І е, на восьмому поверсі саме там і жила жінка, їй було шістдесят дев'ять років, і під час удару вона була вдома, у своїй спальні. На жаль, вона не пережила е, цей удар і отримала дуже важкі поранення, і намагалися реанімувати, але не вийшло. Е, на зараз вже збільшилась кількість постраждалих, вже тридцять три людини, дванадцять у лікарні, серед них четверо у важкому стані, дві жінки, два чоловіки. Крім того, поранено і дітей. Четверо дітей зараз у лікарні зі своїми мамами. Дітям три, чотири, чотирнадцять і шістнадцять років. Ми поспілкувалися з їхніми батьками, і вони нам розповіли, як їхні діти пережили цей удар і в якому вони зараз стані. Прошу пряму мову.
Були на кухні, от там, де третій поверх, якраз під час прильоту були там. Ну, сильна волна пошкодила їх уламками стекла. Ну, то все, головне, що вони живі.
Дитина сиділа, в неї був онлайн-урок. От. Вона знаходилась за комп'ютером, навчалась. Після вибуху уламки скла полетіли і пошкоджили обличчя, руки, шию.
Поряд це здебільшого дев'ятиповерхівки, вони дуже щільно одна до одної розташовані, і тому масштаби дуже серйозні руйнувань. Вони лишилися без вікон, подекуди без балконів. З цього будинку, куди і влучила російська бомба, багато квартир з п'ятого і до дев'ятого поверху вони зруйновані. Люди звідти виїжджають, вивозять свої речі, одяг, побутову техніку, подекуди навіть продукти харчування, щоб вистачило на якийсь час. В Запоріжжі у нас працюють шелтери, але люди здебільшого їдуть до своїх знайомих, родичів, друзів.
Ми поспілкувалися з жінкою, яка сьогодні вдень залишилася без своєї квартири. І ось що вона нам розповіла, куди вона далі їде, її подальша доля.
Поки до друзів будемо винаймати житло. Шукаємо. Ну, зараз вещи поки вивозимо до друга на дачу, а потім, а потім будемо шукати щось.
Поряд із місцевими тут і комунальники, і рятувальники, вони продовжують розгрібати завали, і Червоний Хрест надавав допомогу, і навіть соціальна служба, яка допомагала шукати домашніх тварин, бо вони повтікали звідси. Роботи тут дуже багато, і, ймовірно, що і на завтра вистачить. Людмило.
Олена, дякую. Олена Каптюх із Запоріжжя, яке сьогодні росіяни закидали кабами. А у Херсоні вибухи сьогодні лунали щогодини. Житлові квартали Корабельного району окупанти накривали з арти, а дроном скинули вибухівку просто на територію міської лікарні. Поцілили авто ритуальної служби, поранили чотирьох її працівників і двох медиків.
Руйнування в обидвох запасних входів приймального відділення. На жаль, є постраждалі люди. У дворі проходила якраз ритуальна процесія і постраждало чотири співробітники ритуальних служб. Двом з ним надана медична допомога амбулаторна, а двох, на жаль, ми вимушені були госпіталізувати із травмами різного ступеня.
У Херсоні немає зараз безпечних місць. Безпілотники ворожі долітають майже у всі райони. Сьогодні споглядалася активізація в центрі. Дрони намагалися атакувати критичну інфраструктуру.
Семеро поранених і півсотні знищених будинків на Харківщині. Там росіяни атакували чотирма керованими авіабомбами Куп'янськ. А по Харкову вгатили шахедами. Зафіксовано тринадцять ударів по місту. Відомо про десять поранених. У якому вони стані, Ірина Антонюк розкаже.
Трьох поранених від удару шахедами по Харкову медики оглянули і відпустили лікуватися додому. Всі інші шпиталізовані знаходяться у відділеннях хірургії та травматології. У них уламкові поранення, вибухові травми та контузії. Одна людина у вкрай важкому стані. Це чоловік. Він проїжджав на авто в момент удару шахедом по дорозі. Щодо його стану лікарі не дають жодних прогнозів. Першу допомогу ще до приїзду фельдшерів йому надали рятувальники.
Однозначно можу сказати, що завдяки тому, що рядом знаходились підрозділи Д С Н С, йому була надана перша домедична допомога. І, в принципі, він був в більш-менш стабілізованому стані, доставлений до лікарні екстреної медичною допомогою.
За інформацією мерії, після атаки у місті зайнялася масштабна пожежа на підприємстві. Повилітали вікна у двох багатоповерхівках, а також один із шахедів влучив прямо у проїжджу частину. Поряд з місцем влучань десятки потрощених авто.
Вот разбито стекло,
Розбите скло, наскрізь пробиті двері.
насквозь пробита дверь.
э, разбита фара.
Розбита фара.
Ну и еще мелкие, <clears throat> мелкие ссадины вот так вот по машине разбросаны.
І ще дрібні садна по машині розкидані.
Вот.
Ну, це досить коштовний ремонт буде.
Так что да, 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 там одно стекло уже узнавали, стоит прилично, но еще и неизвестно, возможно, повело кузов, еще тоже надо будет заезжать на сервис.
Так, скло вже дізнавалися, обійдеться немало. Ще невідомо, можливо, повело кузов, теж треба буде заїжджати на сервіс, дізнаватися.
Це перша за довгий час масована атака шахедами по Харкову просто посеред робочого дня.
У Росії ж одне завдання – це повністю знищувати український народ. Тому ми, для нас це єдине пояснення, що просто для того, щоб була максимальна кількість жертв, щоб дестабілізувати обстановку, ситуацію в місті Харкові.
На місцях ударів працюють аварійні служби. Проїзд вулицею, куди влучив безпілотник, вже відновлено. Із Харкова Ірина Антонюк, Олексій Жучков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Десятки понівечених житлових будинків, інтернат для дітей із вадами зору і ще три школи, адмінбудівлі та цивільна інфраструктура. Вночі московити вчергове атакували з моря Одесу. А за годину після відбою тривоги у місті пролунав ще один потужний вибух. Біля школи здетонував дрон, який упав, але розірвався не одразу.
Під час ліквідації стався сильний вибух. Вибухнув шахед, який до цього не здетонував. Ніхто не постраждав, трохи злякалися, декілька секунд оговтувалися і далі продовжили свою роботу. За попередньою інформацією, постраждало три людини.
Еще дрон летал, его слышно было.
Дрон літав, його було так чутно, кружляв над будинком. Я сиділа на ліжку, встигла вибігти до коридору, і в цей час вибух. Все полетіло, скло, дим, все палало, нічого видно не було. Мені не було чим дихати, а двері заклинуло, не могла вийти з квартири. Так же чоловік прибіг, відкрив, стіни всі в тріщинах.
Є й втішні повідомлення. На Росії горить і вибухає п'ятдесят перший арсенал Головного управління ракетно-артилерійського управління Міноборони у Володимирській області. Один із найбільших у тій країні. Тамтешні пабліки викладають відео масштабної пожежі, пишуть, що вона спалахнула після хлопков і бідкаються на детонацію. Із селища неподалік почали евакуацію населення і перекрили дорогу на Москву. Від українського кордону до російського складу, що зараз палає, більш як півтисячі кілометрів. Британські і новозеландські прем'єр-міністри побували на базі на заході Великої Британії, де тренуються українські військові. Кір Стармер схвально оцінив стійкість українців і наголосив, європейські країни мають посилювати власну безпеку. Очільник уряду Нової Зеландії Крістофер Лексон назвав українців героями, які надихають, і додав, що його країна надасть Києву військову техніку і буде ділитися розвідданими.
All of the predictions at the beginning of this conflict uh, were that the aggressor, Russia, would succeed very quickly, and they didn't, because of the resilience of the Ukrainians, because you fought back and fought for your country, and fought for all of us in fighting for your uh, country.
На початку цього конфлікту були прогнози, що агресор Росія зможе швидко досягнути успіху. Однак їй це не вдалося через стійкість українців, через їхню боротьбу за свою країну. Зараз, через три роки, важливо, щоб ми всі, і не лише в Європі, але й далеко за її межами, посилили свій захист та безпеку.
Now, three years in, it's important that we all step up on defence and security. And in a matter of days could be back at the front line again, actually fighting for freedom and the defence of your country in what is an incredibly unjust, illegal and immoral war started by Russia.
За лічені дні ви можете повернутися на фронт. Ви будете боротися за незалежність та захищатимете свою країну в цій несправедливій, незаконній та моральній війні, розпочатій Росією. Я хочу, щоб ви знали, що ви герої.
And so I want you to know that you are heroes.
На Львівщині на ка пе пе Шегині перекрита одна смуга на в'їзд у Польщу через ремонтні роботи. Відтак можливі черги, і водіям радять обирати менш завантажені місця перетину українсько-польського кордону – Рава-Руську, Грушів, Угринів і Нижановичі. Ремонт триватиме орієнтовно до десятого травня. ес бе у і Бюро економічної безпеки викрили схему розкрадання грошей на сітках для укріплення опор Подільського мосту у Києві. До схеми причетні колишній і чинний керівники одного із комунальних підприємств. За рік вони привласнили щонайменше сто п'ятдесят три мільйони гривень. Обох затримали, і коли провина буде доведена у суді, отримають до дванадцяти років за ґратами.
Посадовці комунального підприємства змовилися з представниками кількох комерційних компаній під час будівництва та налагодили закупівлю нейлонових сіток за значно завищеними цінами. Зокрема, компанії з Чехії та Об'єднаних Арабських Еміратів купували на заводі в Туреччині сітку за сто десять доларів, потім імпортували її до України та продавали комунальному підприємству у шість разів дорожче, про що свідчать митні документи.
Електронний браслет і цілодобовий домашній арешт на два місяці для заступника мера Києва. Голосіївський райсуд столиці обмежив пересування Володимира Прокопіва до двадцятого червня. Нардепам, які хотіли взяти його на поруки, у тому відмовили. Слідчі кажуть, Прокопів допомагав військовозобов'язаним виїхати до Європи, прикидаючись водіями бензовозів, які нібито мали доставити для гуманітарних потреб Києва для зе ес у диспаливо. Прокопів має намір оскаржити рішення суду, він подаватиме апеляційну скаргу. Ну а далі розкажемо про одного із наших захисників, яких Україні вдалося повернути із російського полону напередодні Великодня. У неволю до московитів оборонець Маріуполя потрапив у перший рік Великої війни. І за весь цей час він не мав жодного зв'язку із родиною. Тож про загиблого на фронті батька почув, щойно ступив на рідну землю.
Героям слава!
Це олександрієць Ярослав Янушев з Кіровоградщини, один з двохсот сімдесяти семи українських військових, які повернулися з полону дев'ятнадцятого квітня в переддень Великодня. двадцятитрирічний чоловік вперше ступив на українську землю за три роки. Вдома захисника чекали мама, молодший брат і сестричка.
А він каже: мамочка, це я, каже, Ярік, мене поміняли. Ну, я думала, від радості умру.
Всю молодість Ярослав Янушев захоплювався футболом, був учасником руху «Ультра». Став дев'ятнадцять років, вирішив пов'язати своє життя з армією. За рік до повномасштабного вторгнення пішов служити за контрактом.
Год він служив в Донецькій області, в Волновахі. І тоді після того він мені дзвонить, каже: мамочка, родненька, почалась війна. І він попав на Маріуполь. Ну і все, і тоді <clears throat> связь у нас прекратилася з ним.
В полон Ярослав потрапив в квітні двадцять другого. Офіційно росіяни підтвердили це лише за півтора роки. Але і після цього жодного зв'язку мати з сином не мали. Тож зараз надолужують втрачене.
Все добре, як відпочиваємо, лікуємося, кому потрібна допомога. Все добре, добре встрітили, вділи, вбули, накормили, з рідними дали зв'язок. Ну, не вірилось до самого крайнього моменту, поки не зустріли твоїх хлопців в нашому рідному пікселі, з нашими шевронами українськими, рідну мову не почули. Тоді вже почали вірити якось трохи, приходити в себе.
Звісно, він помінявся. Він взрослий став, він, ну, по-другому він думав, по-другому він общається. Ну, другий, не той Ярік, що в мене був три роки назад.
Щасливу мить повернення Ярославу затьмарила сумна звістка. Два роки тому на Харківському напрямку загинув його батько.
Він сам воєнний був, він на пенсії був. І як Ярослав пішов воювати, почалась війна, і він пішов теж за ним. Нема, кажу, ну нема, батька твого нема.
Попри щоденні розмови телефоном, Жанна досі не може повірити, що син повернувся додому.
Я робила все, що можливе і неможливе за цю дитину ці три роки. Ну, мене Бог почув, він мені зробив свято.
Тож, щойно дозволять, планує навідати сина в реабілітаційному центрі. Станом на сьогодні відомо про одинадцять військових з Кіровоградщини, які повернулися з російського полону під час останнього обміну. Із Кіровоградської області Юлія Бабак, Артур Періханян. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.